Ми міряємо життя звичайними людськими мірками – кілометрами, метрами, сантиметрами, але за зовнішньою формою всіх речей прихований інший світ, у мільярди разів менший за наш, вимір, що таїть фундаментальні таємниці світобудови. Що робить сталь міцною? Чому морозиво смачне? Чому можливе життя? Бажаєте отримати відповіді на ці запитання? Запрошуємо в царство хімії. Природничі науки – це науки про природу. Природа як об'єкт вивчення природничих наук – це весь матеріальний світ. Матерією називають усе, що виявляють за допомогою органів чуття або за допомогою фізичного експерименту. Астрономія – наука про небесні тіла, їхню будову, походження та взаємодію між собою. Географія – наука про природу Землі, населення та його господарську діяльність. Біологія – наука про живу природу, об'єктом вивчення якої є організми. Хімія – наука, що вивчає склад, властивості та перетворення речовин.
Фізика – фундаментальна наука про природу, яка вивчає властивості матерії та закони її руху.